І всім знову привіт! Ви на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься Скотт Пілігрим, Скотт Пілігрим та його зоряний час. Написав цю книгу Брайан Лі О'Мейлі, і це кольорове видання. Це шоста частина. У мене є перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста, за якою я їхала на книжковий арсенал 900 кілометрів, метрів. <laughs> 900 метрів тільки до Лідла. <laughs> Мені ця книга дуже сподобалась, обкладинка дуже прикольна. Взагалі, Скотт Пілігрим – це хлопець, який живе з його другом геєм в одній квартирі, тому що він бідний. Ну, в нього не було роботи, потім він її знайшов. І він зустрічався з дівчинкою. Ось вона. Найс Чау, якій тоді було 17 років, а йому було 23. Ось. Потім він знайшов собі дівчину, її звали Рамона, вона постійно змінювала свої образи, красилась, стриглася і тому подібне, але в різні кольори. Наприклад, тут вона була така. Її тут ніде немає. Давайте візьмемо четверту книгу і зрівняємо тут. Вона така. Добре, це не дуже прикольне зрівняння. Зрівняння. Давайте знайдемо краще зрівняння. В неї були сині, рожеве волосся, не знаю, зелене, все було. Це вона. Оце вона. Але вона була дуже красива, вона постійно змінювала свої образи, і кожен їй личив. Як на мене, тут вона була найкрасивіша. Ну, дивіться на неї. Історія була про те, як в п'ятій частині вона пішла кудись, і вони мали битися з Гідеоном. З Гідеоном? Коротше, з її колишнім, тому що він вже подолав її шістьох колишніх і залишився останній сьомий. Ось, і він з ним мав битися.
<laughs> Тут була така історія трошки заплутана, але вона невелика, ця книга. Мені вона дуже сподобалась. Я прочитала за день, і це я робила і свої справи. Ось. Ну, вона мені взагалі дуже. Це мій топ друга чи третя книга взагалі. Ось, і він мав битися з Гідеоном, а Рамони не було. Тому що вона кудись пішла, йому залишила записку, що, типу, о, що вона хоче розійтись, і щось типу того. Але потім, коли вони почали битися з Гідеоном, він його подолав, Гідеон його вбив, а Скотт Пілігрим, він вмер, побачив Рамону, він з нею порозмовляв, і як в третій частині, ось вона, йому дали друге життя за те, що я не знаю що. Коротше, йому дали друге життя. Ось. Він ожив. І Рамона, вона повернулась, типу. Ну, я сама не зрозуміла, як вона повернулась, але вони почали битися. А хто переміг і що сталося, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю дуже прикольну книгу. Читайте різними мовами: англійською, словацькою, чеською, польською, румунською, <laughs> але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. На всім па-па-па-па!